Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про е, супер зміни, які плануються в Польщі вже від початку дві тисячі двадцять третього року, і вони будуть пов'язані з пришвидшенням е, отримання карти побиту і вирішення всіх інших проблем в ужондах. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте е, підписуватись на канал. Отже, маємо таку інформацію. Міністерство розвитку та технологій підготувало проект змін, який буде включати в собі в першу чергу е, зміну в контакті з громадянами, які потребують якихось послуг, таких, наприклад, як карта побиту. Що ж це означає? Це означає, що відтепер, ну, від дві тисячі двадцять третього року, не буде, вас не будуть постійно викликати до ужонду на особистий візит, а пріоритетом буде телефонний дзвінок або ж спілкування з вами електронною поштою. Нагадаю, що зараз практично за будь-яку дрібницю, за будь-який документ, який є відсутнім, вас запрошують спочатку на зустріч, ви знаєте, що там черги є по півроку на ті зустрічі. Після цього вам кажуть, принеси документ, ти його десь там приносиш, знову чекаєш і так далі. Саме це і є головною причиною того, чому карти побиту люди отримують по, можуть чекати по два, по три, по чотири роки навіть. І зараз маємо пряму мову від міністра розвитку та технологій, якого звати Вальдемар Буда. Сьогодні ми маємо таку ситуацію, коли державні службовці викликають громадян для особистого візиту до кабінету понад два мільйони разів на рік. Погодьтесь, це є дуже і дуже багато. Для того, щоб надати пояснення, надати певну інформацію, надати дані. Виявляється, більшість візитів такого типу можна замінити такими діями, як телефонний дзвінок, електронна пошта або, можливо, поштова кореспонденція, зазначає, власне, міністр розвитку Вальдемар Буда. Також він говорить про те, що від початку дві тисячі двадцять третього року, я думаю, що це буде від першого січня, електрон, контакти електронною поштою, а також телефонні дзвінки будуть мати пріоритет над особистим візитом. Тобто це буде мати більше значення, ніж особистий візит. По-перше, це буде робитися для того, щоб розгрузити ужонди від цих особистих зустрічей. І ми самі розуміємо, що якщо все буде відбуватися онлайн, так само, як, наприклад, в нас це відбувається через Дію, то це дуже і дуже сильно спростить комунікацію, не буде таких черг, які є зараз. І карту побиту, я думаю, що можна буде спокійно отримувати протягом шістдесяти днів, так як ми про це говорили вже два роки тому. Так, тому як такий законопроект є, але, на жаль, зараз його не можуть впровадити, бо є ці дуже великі черги і дуже багато бюрократії. Якщо ж польська влада власне, з першого січня приймає оці зміни про перенесення всіх контактів в онлайн, скажімо так, то це буде більш ніж вірогідно, і я думаю, що в такому випадку карту побиту можна буде отримати навіть швидше, ніж за шістдесят днів. Е, також маємо ще один вислів. Ми вирішили запропонувати заборону виклику до кабінету, якщо немає обставин, обставини, яка це абсолютно виправдовує, а е, на виклику на особистий візит має бути обґрунтовання цієї обставини. Е, тобто буде заборона викликати людей до ужонду, якщо не буде якихось вагомих причин. Е, про які саме вагомі причини е, міністр, на жаль, не е, сказав, але я думаю, що це буде, будуть якісь виключні випадки, які будуть пов'язані, з, можливо, з просроченням документів, так, що людина зараз знаходиться нелегально на території Польщі, або ж це буде пов'язано з тим, що буде підозра в тому, що якийсь документ є підробленим і так далі. От, але це не буде через те, наприклад, що вони самі загубили десь там в ксерокопію вашого паспорта і тепер просять, що ви знову прийшли і знову місяць чекали. Це все буде робитись в онлайні, будуть приходити смски, і це е, дуже і дуже сильно спростить комунікацію, спростить процедуру і спростить життя всім українцям в Польщі, які збираються там е, залишатися на якийсь довший термін. Бо, знаючи вашу, е, ваш біль, особливо тих людей, які приїхали до Польщі до двадцять четвертого лютого, я знаю, що не треба е, таким людям жодних е, фінансових допомог, не треба жодних там додаткових прав. Єдине, що треба, це отримати на руки карту побиту, яку ви чекаєте вже по декілька років. Тож я надіюсь, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року це все перейде в онлайн, так як це вже є в Україні в більшості випадків. І надіюсь, що карту побиту можна буде оформити просто через інтернет, а в ужонд з'явитись один єдиний раз для того, щоб здати відбитки пальців. Ну і другий раз, звісно, щоб забрати е, саму карту побиту вже пластикову. Тож, маємо такі е, хороші новини. Е, надіюсь, що вам вони були корисними або цікавими. Буду вдячний за ваш фідбек, тож пишіть коментарі під цим відео, ставте лайки, діліться ним в себе в соціальних мережах. Е, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!